Друже, є розмова. Будь-яка тема не проблема.
Друзі, будь-яка тема не проблема. З нами на зв'язочку вже сьогоднішній наш гість, священнослужитель Євген Ващинін. Євген, доброго ранку.
Доброго ранку, друзі, доброго раночку.
Дуже радію, що ви такий заряджений, так приємно чути такий бадьорий голос з самого ранку. Поділіться, будь ласка, як зазвичай починається ваш ранок? Ну, бо ранкова програма, не можемо вас не спитати.
<laughs> Ну як я відкрив очі вже щасливий, що все добре, що ніч минула і я бачу світло, тут пташок співають, родина, діти. Помолився, почитав. Е, все добре, все чудово. Я вже й навіть поснідав і ну, багато що зробив.
Чудово, слава Богу.
Біблія, щоденничок, слава Богу.
Слухайте, настільки заряджені, що аж от усмішка на обличчі у мене одразу з'являється. От ми сьогодні говоримо про зрілість віри, трошки так поговорили про духовний чекап, але от можете описати, будь ласка, яким от ви бачите духовного зріл... духовно зрілого християнина?
Да, це, ви знаєте, гарне питання, але воно непросте. Тому що зрілість має е, якось, ну, хтось, е, ну, як сказати, приходиш до лікаря, і він розуміє, що має бути, коли, в який час. Е, це має визначити Христос. Але деякі критерії у нас є. Апостол Павло, наприклад, до Коринтян каже, там чотирнадцятий розділ, він каже, ну, друзі, ну що ж ви, не будьте дітьми, вже треба б вирости вам було би. Е, тобто, це двадцятий, чотирнадцять двадцять, він так каже, брати, не будемо дітьми розумом. Тобто він, і він каже, що треба б дорослішати. І апостол Петро казав, що е, за, за дітей, які люблять молоко, і за те, що вам, нам треба дорослішати. Я так думаю, моя думка, що доросла духовна людина – це людина, яка е, схожа на Христа, яка вже не просто шукає простенькі відповіді, як що зробити, а чи це добре, чи це не добре, а людина, яка в своєму характері відображає вже риси. Тобто, от спочатку, як дитина народжується, їй треба захист, їсти, пити, навчитися ходити. А потім в неї з'являється характер, і вона доросліше, відповідальність несе, на неї можна покладатися і е, ну, відповідально ставитись до життя чи якихось завдань. От так я думаю, що в духовному плані, в якоїсь мірі, в нас має е, з'явитися характер Христа, плод Духа, це любов, радість, мир, довготерпіння, ну і так далі.
Потім е, якесь служіння. Духовна доросла людина, вона любить щось робити. Вона, е, якщо Христос їй щось доручає, вона каже, так, Господи, що сьогодні я маю зробити, що пізніше. Вона розуміє вже, ага, оце не можна, де почуття вже навчені, якийсь навичок є, звичка якась є, відрізняться одне від одного. Є відповідальність, Боже, пробач, я тут недобре зробив, е, чи ось за це я беруся. Тобто, от як у нас е, дорослість є е, життєва, звичайна, так є дорослість духовна. І я думаю, що вони схожі.
Супер, дуже дякую за відповідь. Ми далі ще будемо говорити про зріле християнство і таке псевдозріле християнство. І ми вже зі слухачами нашими говорили про те, що от, аби зрощувати духовність, потрібно там молитися, вивчати Боже Слово, служити, відвідувати церковну спільноту. От на вашу думку, чи важливо для зросту віри мати такого собі духовного наставника, тобто людина, яка в будь-який час готова там помолитися зі мною або просто вислухати? І якщо потрібно, то головне питання, як же ж знайти цю людину?
Угу. Е, важливе питання, тому що от зараз наставництво – це такий, як сказати, термін в світі, є свої гуру, свої там вчителі у людей, там е- тренери, різні коучі їх називають. Що я думаю, що вони на певному такому відрізку нашого духовного життя потрібні нам. Але це більше до, е, ну, я, якщо так назвати, це більше е, дитинства, підлітки і в духовному плані це становлення наше. Але, але мета Бога, мета Христа – стати нашим наставником. Духа Святого Він нам дав для того, щоб Він був нашим наставником. Не, не якась людинка, через яку Дух Святий може впливати на початку духовного життя. І е, от ми зазвичай, якщо людина йде до Бога, ми намагаємось, ну, щоб була дружба, якесь спілкування, е, якесь наставництво, так, на початку. Але потім людина дорослішає, і навіть пастор не стає тим духовним наставником, а він просто приводить людину до особистих відносин з тим наставником, про якого Христос сказав, що Він каже, що е, ви не називаєтесь вчителями, не називаєтесь батьками, не називаєтесь наставниками, тому що я у вас, і Духа Святого Він для нас залишив. Тому оцей певний такий, е, ну як сказати, перехід для дорослого життя, він має статися, щоб ми розуміли Бога, Біблію розуміли і чули голос Духа Святого. Він наш особистий наставник.
От дуже дякуємо за відповідь. І насправді, знаєте, ми зараз тільки не поговорили про такі моменти духовного піднесення, коли нам хочеться, хочеться більше пізнавати, хочеться більше часу з Богом проводити, але насправді ж бувають і духовні падіння. Вони можуть бути, знаєте, одномоментні, а можуть бути дуже затяжні, коли там людина, ну, там, на рік, на два от впала і відійшла. От на, на прикладі біблійних героїв розкажіть, от як потрібно діяти в моменти духовних падінь різних.
Ну, я вам так скажу, що е, коли духовне падіння, то <laughs> ніхто не буде слухати нас <laughs> чи мене зараз, як треба ся вести. Тому що е, під час духовного падіння людина якраз і не слухається то, що треба робити, тому вона і падає. Але якщо, ну, все-таки, може, вона щось прислухається, перше, що падіння у кожної людини буває. Хочеться втекти від Бога, хочеться сховатися від всяких духовних <clears throat> спільнот, друзів, але треба... Я, я собі наперекор роблю. От якщо я знаю, що щось мені не, не, не дуже до... хочеться, але я роблю, примушую себе. Тобто, якщо я знаю, що в мене така проблема, чи хвороба якась духовна, то мені треба лікуватися проти свого такого плотського бажання. Це перше. Друге, якщо я знаю таку людину, яка падає духовно, і я розумію, що вона піде своїм шляхом, і вона не звернеться до Бога, до, до церкви, до пастора, чи, то я сам роблю кроки. Наприклад, Христос розповідав історію про цю вівцю, яка потерялась, і, і він її шукає, паст, пастух шукає. Тобто з деякими людьми так треба робити. Якщо ми бачимо, що вони пішли не в ту сторону, треба до них йти і, ну, намагатися допомогти, якщо вони не проти. Якщо вони не проти. Е, третє, що я, щоб я сказав, що е, інколи людина ставить бар'єр, і ви нічого не зробите, але ви можете тоді молитися. Як, наприклад, батько, який е, сина е, відпустив, той сказав: тато, я пішов, забрав свою там долю е, майна і все, але е, батько дозволив, і він чекав, він молився, він, він мав добрі почуття до нього. І коли той тільки навернувся, батько показав, що в нього немає образи і так далі. Тобто до цих людей треба створювати поряд з ними певні атмосфери, чи атмосферу, чи ну, якось ставитись і молитися, щоб Бог провів таку людинку е, до себе, повернув її. Е, тому, якщо це зі мною, я прошу Бога, я молюся і кажу: Боже, мені не хочеться, мені байдуже деякі речі, але я прошу, зроби, зміни мене. Якщо ви розумієте, якщо з нами це трапляється, Е, треба до Бога звертатися, самі не викарабкаємось, а за допо-, з допомогою Духа Святого. Якщо це, е, друга людинка, яку можна знайти, йдіть на зустріч, навіть якщо вона десь е, е, загубилася, але ми йдемо, шукаємо, обіймаємо і щось робимо. Ну і третє, якщо людинка все розуміє і ставить бар'єр, е, ви кажете, добре, я тебе все завжди чекаю, я за тебе молюсь, і ви створюєте атмосферу молитовного, такого духовного е, ходатайства за цю людинку.
Дякуємо от за таку, знаєте, практичну відповідь з різних сторін. От ви говорили про те, що у кожного з нас бувають падіння, або бувають моменти такої, ну, не кризи духовної, а, знаєте, от коли ти і не холодний, і не гарячий, от просто теплий. Які речі в житті християнина сповільнюють наш духовний ріст?
Ну, багато є таких. Ну, е, у, у Христа було дванадцять учнів. І от до, до того питання, що було до, до цього і зараз, воно підходить от такі приклади, тому що і Петро падав, і багато речей між учнями сповільнювали їх духовний ріст. За три роки Христос їх вчив, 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 а вони то сварки, то гордість, то егоїзм, то бажання зайняти місце. Тобто е, сповільнює духовний зріст наша плотська егоїстична натура. І що Христу робити? Що Христу робити? Він їм раз каже, другий раз, третій раз каже, але вони якби на своїй волні, а, на хвилі. Але е, Христос докладав зусиль постійно, постійно він, е, він працював з Духом Святим в їх особистому житті. Тому е, я так думаю, що е, якщо ми з Богом щиро, відверто будемо спілкуватися, Бог покаже ті речі, які наш духовний е, зріст е, десь е, е, не дають нам його, сповільнюють його. В когось це інтернет, фільми, в когось це гордість, в когось там е, слабощі до їжі, до спорту, до, я не знаю до чого, інтиму, е, світського життя, мода. Казати, Боже, покажи, що в мене на серці, що в мені в душі. Тобто з Богом треба про це розмовляти. Бог буде вести нас. І Бог визволяє. Ми себе не визволимо. Нам треба просто кожен день себе віддавати, покоряти Богу, щиро з ним бути, спілкуватися, до, дозволяти Богу в нас працювати. Дух Святий, він, він дуже уважний, він, він, він знає нас, ми себе так не знаємо. Ми себе інколи засліплюємо самі про себе багато що доброго думаємо. Але якщо Богу дозволити, він нас проведе таким шляхом, що ми і себе побачимо. Тому що колись Давид казав, Господи, покажи, відкрий, е, що в мене на серці, і, і визволь мене. Петрові Христос відкрив. А, а, але е, головне прив'язатися до Христа. Петро зрікся, але повернувся, тому що любов, кохання до Христа е, його у, у, стримала. Тому е, Горнемось до Христа, кожен день дивимося на Нього, з Ним спілкуємось. Він покаже, відкриє і дасть силу перемогти. Він звільнить нас від того, що нас сповільнює.
Ось ви говорили про таких е, людей, які багато чого про себе думають. Так, от, е, чому, на вашу думку, взагалі існує так багато псевдодуховних людей, або людей, у яких такі от, е, можливо, навіть, не знаю, там психічні відхилення інколи виливаються в релігійний фанатизм, чи, можливо, і не психічні відхилення, от просто є люди, знаєте, яких називають релігійними фанатиками, і от чому такі люди є псевдодуховними?
Угу. Е, дійсно, ви знаєте, є підробки, і диявол завжди намагається нашу віру спотворити. І він фальш видає за справжню істину. А чому так трапляється? Е, ну так, тому що є е, диявол, по-перше, і є у нас е, схильність до самообману. Так легше буває, що от я щось роблю, е, щось зробив для Бога, бо більше помолився. І людина за, за, закриває, заплющує очі на більш глибокі, важливі духовні речі. Ну, наприклад, зробити щось, помолитися, там щось з'їсти, не з'їсти, грошей дати, чи навіть якусь справу зробити для Бога легше, аніж собі відмовляти в своєму такому коханому егоїзмі. Ми, ми себе ж дуже любимо. І, і у нас є багато таких е, е, мотивів внутрі в нас, е, які, з якими важко боротися. Тому людина, е, вона під впливом диявола, вона вдягає таку маску. Ну, як книжники, фарисеї того часу. Я ходжу в церкву, я пощусь, я даю десятину, я не роблю там якихось е, е, на, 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 на виду у всіх якихось поганих речей. Не п'ю, не блужу, не, не вбиваю. І цим людина приховує внутрішні, е, внутрішні деякі погані речі. Тому таких людей багато, тому що ну, це, це на руку дияволу, і нам інколи подобається так легше сказати собі, у мене все гаразд. А будувати відносини з Богом, оце важливо. Нас спасає е, та віра, віра, е, як написано, праведний вірою жив буде. Віра – це відносини, це довіра. Віра, яка приводить нас до любові. І ось це е, інколи не хочеться, тому що е, якщо я не послухав Бога, ну, в мене зіпсувалися відносини з ним. А я ж хочу його не слухати, щоб мені було добре. Але хочу сказати, Боже, в тебе буде все добре, я тобі там принесу якусь пожертву. Бог каже, мені не потрібна пожертва, мені потрібні гарні відносини. Тому тримати відносини, ось чому люди впадають в, в оцю оману фанатизму якогось такого, таких речей недобрих, тому що е, вони не хочуть щиро мати постійні відносини з Богом. Але це треба, цього треба уникати.
А от, знаєте, давайте подивимося з іншої сторони на цю історію. Є люди, які вони по-справжньому хотіли вірити, так, але вони отримали відразу до християнства через ось такий негативний вплив псевдодуховних людей. Можливо, це було, знаєте, лицемірство, можливо, це був справді ось такий фанатизм, який нав'язав якісь другорядні речі. От що робити таким людям, які от отримали таку відразу до християнства? І, можливо, знаєте, додаткове питання, що нам робити, якщо в нашому оточенні є такі рідні люди, які теж от отримали відразу до християнства?
Важко, важко. Христос навіть попереджав про е, от цю небезпеку, якщо ми когось покусили чи от зробили щось ненавмисно, чи навмисно, е, і у людей та відраза до Христа. Це небезпечно. Але є Господь, люд, кожна людина з нас понесе відповідальність. Але якщо е, зі мною щось недобре зробили, чи я побачив якийсь негарний приклад. Ну от е, уявіть, я пастор вже тридцять років в церкві. І знаєте, скільки я таких людей бачив в церкві, які відвертають інших, і мене відвертають. <laughs> Але ж Христос потрібен мені особисто. То що б люди не робили? Е, Христос, Він е, стукає в кожне серце. Е, навіть якщо це не християнин, мусульманин, єврей, просто звичайна людина, якої ніякої віри немає. Але Христос дуже добрий, милостивий. Добре, людина побачила якусь, е, е, який, якусь людинку, яка недобре показала Христа. І е, від, ну, е, відразу до Христа. Але Христос цій людині в серце, через сумління, через совість каже, я не такий. І кожного Христос кличе до себе. Тому я думаю, що кожен з нас має чесно, так от щиро собі сказати, люди, люди бувають різні, люди бувають хворі, люди бувають якісь, ну це люди, це, це життя. Але чому я маю зріктися від Бога, від Євангелії? Від, від того, що Бог мені відкриває в Святому Письмі, чи, чи через моє життя, через мої якісь обставини, мою долю, е, якісь е, з нами досвіди відбуваються. Чому я маю того Бога і за когось е, відкинути? То треба чесно підійти що до того, що мені ніхто не може завадити, мені ніхто не може завадити, якщо я щиро хочу е, мати добрі відносини з Христом.
Дуже дякую за ось таку от е, позитивну відповідь, за таку відповідь, знаєте, яка нагадує про фокус на нашому Господі, тому що от колись теж чула фразу, що церква – це лікарня, так, і там бувають, ну, різні люди. А ось якщо говорити про такий практичний аспект, знаєте, зараз дуже часто є оці е, модні такі тренди, там, типу, е, щоденна рутина для догляду за собою, щоденна рутина для догляду за шкірою.
Так.
А от яка для вас щоденна рутина для того, щоб рости духовно? Що особисто ви робите, аби мати духовний зріст постійний?
Ну, я, я хочу не завадити йому. Я, я не можу сам себе <laughs> примусити рости, але я знаю умови, щоб е, духовно рости. От що ви робите, щоб вам було добре, щоб ви були здоровою, гарною дівчиною? Е, що, що ви робите? Що, що хлопці роблять, щоб рости, щоб м'язи в них було, здоров'я було? Вони мають виконувати якісь умови, так чи ні?
Ну так, так.
Так, так само і в духовному житті. Щоб з Богом духовно рости, Бог нас зрощує. Це, це, це Божа справа. Моя справа – дозволити йому. Тому я приходжу до нього, спілкуюся з ним. Я, я, я розумію, що треба світло, їжа, вода, вправи якісь. І так в духовному плані мені потрібно і помолитися, і Біблію почитати. Я шукаю тільки, як це краще зробити. Не просто відро, шух, залив і все. А я потихеньку, потрішечки, я шукаю свій шлях, щоб Біблія мені заходила. Тому я часто слухаю, чи, наприклад, переписую Біблію, чи якийсь інший там шукаю, щоб, щоб Біблія мені заходила. Різними мовами спробую дивитися на переклади. Потім молитва. Я не тільки молюсь, але й в мене є щоденничок, щоденничок, де я з Богом так спілкуюсь через досвіди. Потім просто в думках кажу: Боже, от як класно ти це зробив. Я йду, зараз ліпа цвіте, все так вдихаєш. І я думаю: Господи, який ти вообще молодець, що ти, ти такий, як сказати, романтик, що от е, у нас вже є там духи якісь, і ми там трішечки попшикаємось, і люди кажуть: о, класно пахне. А ти подивись, як природа, як Бог все створив. Ми любимо гарний краєвид. А ти подивись, от сонечко заходить, сходить, зупинись і подивись, яким малює Бог гарні картини.
Це точно, так.
Тобто я за те, що духовний е, оцей ріст має відбуватися, ми маємо йому не заважати лишнім, ми оці залежності. От воно совість пока, кожному покаже, що тобі заважає. Чи багато ти працюєш, і тобі немає часу, але тобі гроші, гроші, гроші. Чи ти сконцентрований на якомусь е, тільки розважанні, розважанні. Я хочу, щоб мені було добре, але це теж риса егоїзм, егоїзму. Тому е, треба робити те, що в, в звичайному житті на духовне і обов'язково вправи. Коли я починаю ділитися моєю вірою з якоюсь людинкою, дитинкою, я викладаю десь в школі, просто йду по дорозі і щось комусь скажу, допоможу. Це мене зміцнює, це мене надихає. Я потім пишу: Господи, яка була дивна зустріч. Хоча я, я сказав два, три, п'ять там речень, але добре було, чи ми п'ять-десять хвилин, чи півгодинки поспілкувалися.
Тобто, от, е, духовний зріст, він тож, теж має умови, їм не треба заважати. Але те, що в житті ви їсте, спите, відпочиваєте, за собою доглядаєте, вода, все, духовні вправи, от так само в духовному житті. Це молитва, Біблія, це свідоцтво, це розум ваш світлий, це, ну, такі речі, які мають бути, звичайно, тільки робіть їх з задоволенням. Ми не можемо примушувати, як в рабство взяти. А, але просіть, щоб ваша душа була щира, щоб ви росли і раділи тому, що ви ростете.
Дуже дякуємо. Дякуємо за таку теплу розмову, справді таку сонячну. Дякуємо, що сьогодні до нас доєдналися. І особливим чином дякуємо за ваш такий е, позитив і за такі позитивні відповіді. Віримо, що зовсім скоро знову з вами поспілкуємось. Бажаємо вам гарного дня, Божих благословення, щоб він ще більше вас здивував своєю красою і своїми чудесами кожного дня. Е, бажаємо вам чудового дня.
Щиро, щиро дякую.
Так, до побачення.
Щиро, щиро дякую. До побачення.
Radio Golos Nadii.